Снимите, снимите, хорошая приманка. З почуттям гумору. О, спасибо.
А щоб після лікарні все
Організації за злочини проти людства.
Сережа, ко мне подойдите, пожалуйста, дальше.
Наташа, продвигайся. Что вы там столпили?
Если у руководителей колонны отдельных ее частей есть какие-то вопросы, прошу подойти ко мне.
Они боятся Сталина, правды боятся сталинской. Они меня гонят из-за того, что я несу рядом с ними.
К позорному столбу! Кучму на свалку! Обокрали, обворовали!
І зараз вони стоять на номенклатурному мітингу, бо ще не до кінця розібралися, що Мороз і Симоненко – це саме ті оборотні, які не дали трудящим мати свою опозицію в Верховній Раді. Ті, що стоять тут, частина зомбованих.
Побью камеру, побью камеру. Камеру побью.
Сьогодні весна, сонце, квіти, і хоч кому подобається, кому не подобається, так воно є.
Что ты там держишь? Кто они такие?
Я с удовольствием, с особым удовольствием представляю первое слово.
Митинг начнется через 10 минут.
Идите за ней!
Зачем вас снимают?
Не верьте ей!
Такое мировое правительство, которое хочет уничтожить славянские народы.
Обливает грязью коммунистов. За что?
Спасибо, спасибо.
Я только за вас. Если вот вы только не будете, так я не знаю, не хочу жить.
Ура! Ура!
Под руководством коммунистической партии.
Да сколько можно это продолжать в нашей стране?
Да здравствует международный праздник трудящихся всех стран 1 мая!
Героїчних битвах відстояв честь, свободу та незалежність.
Ми вітаємо вас, ветерани! На площі вітаємо директора ліцею номер 15 Жовтопляс Олену.
Комуністи вирушили від заводу «Арсенал», але зупинилися не на Європейській площі, як робили останніми роками, а на Майдані. Тепер для мітингів популярне це місце. Кількість комуністів на мітингу, як і торік, але настрій дещо зіпсований результатами виборів – 3,5%. Багатьом навіть не віриться.
Потому что украли голоса, народ поймет и поведет как Ленин, так и Симоненко массу за собой.
Натомість Петро Симоненко не говорив про те, що голоси вкрали. Навпаки, він визнав, комуністи програли вибори.
Мы проиграли еще и потому эти выборы, уважаемые рабочие, представители интеллигенции и молодежи, что мы, славянский народ, были разъединены. Да, белорусский народ нам показал пример, как надо бороться за свои интересы, как надо отстаивать свою независимость, и проголосовали за будущее Украины в лице президента Лукашенко.
Мы победим!
Сюди ближче. Стали по 4, быстренько.
Которого любила, про того и писца
Начиная с тотальной информационной пропаганды, вплоть до вооруженных.
Партия регионов пришли, ребят!
Ми, об'єднані українці, будували прекрасну державу.
Уважаемые коммунисты, с праздником!
Квіти до пам'ятника поклала Наталя Вітренко. І ще сподівалися на приєднання соціалістів.
Будем надеяться, по крайней мере. Да, они на площади должны.
Але в цей час соціалісти ще розкачувались на Майдані, невелика група підтримки.
Ніякий ідеал не відстоїмо, нікого не підтримуємо. Можна сказати, проти всіх. Ну, а це, ну, можливо, чуть-чуть склоняюсь до цього.
До чого?
Ну, цієї партії.
Якої?
Соціалістичної.
Ідеали цієї партії. Начальник. Отак от.
Які?
Украина вперед! Развитие спорткомплексов, молодежь, учеба бесплатно.
У комуністів частка молоді була меншою.
Девочки, чего вы стесняетесь? Вы пришли отстоять свои трудовые права и выразить солидарность со всеми трудящими города Киева.
Мы пришли отстаивать свои права.
Поддерживаем, получается, Коммунистическую партию Украины. Хотим быть, как говорится, вернуться до лучшей жизни.
Процветание нашей родной коммунистической партии.
В цей час повз Майдан пронеслися чи то анархісти, чи то антиглобалісти. Надто швидко, щоб розгледіти.
Демонстрация. Мы отламываем де, оставляем монстрацию. Мы свободная интеллектуальная молодежь, которая как-то дурачится. Потому что хоть раз-то в году можно повести себя так, как хочется. Вот.
Пламя души своей, знамя страны своей СССР мы пронесем.
В єдиному пориві першими привітали відреставрованого Ілліча.
Принимал присягу на верность народа, на верность Родины, партии Ленина и Сталина.
І тільки маленький Володя завжди молодий. Колону демонстрантів веде Барсук.
Я, барсук Познайка, собственным примером хочу показать всем, как нужно праздновать 1 мая.
Комуніст?
Нет, беспартийный.
Компанія зібралась різношерста.
Раніше вони нас бандеровками обзивали і всяке таке.
Проте вже кілька років без барабанщиць комуністи не можуть. Зі святом нас вирішили привітати друзі-теквондоїсти. З 1 травням, говорять нам тхмерською.
Спорт рулит, короче, так. А заохочуємо дітей, щоб типу спортом займалися.
Я еще раз говорю, я тебя арестую сейчас.
Не балуйся, не балуйся. Не балуйся зі мною.
Уважаемые товарищи, с 1 маем! Ура!
А це альтернативний мітинг в колоні солідарні з усіма, хто проти фашистів, капіталістів або міністрів. А ці мітингувальники прийшли у 1 травень пом'янути померлого слона Боя.
Нас дуже дратує, що саме в нашому зоопарку тримають тварин. От ми і виступаємо за життя без насильства.
Не страшно. Смело мы в бой пойдем за
National
Ви відзначаєте День Незалежності чи ні?
or no?
Вінки Леніну, встановленому там, де під час окупації була шибениця, традиційний початок будь-якого з комуністичних святкувань. Ілліча комуністи стережуть цілодобово після того, як 2009-го йому пошкодили обличчя. Пам'ятник відреставрували, але нова голова Леніна виявилась темнішою за оригінал. Тож Ілліча тепер називають засмаглим. Неподалік до маршу готують молоде покоління.
Дайте сюди кепочку, Блайзера передайте червоного.
З ніг до голови у радянській символіці. Про те, що за свято в Україні відзначають 1 травня, більшість юних демонстрантів не знають.
День комуністів.
Це що означає? День комуністичної партії?
Да.
Думаю, що це щоб, ну, були там колгоспи.
І тут такий інцидент. До колони підбігають кілька учасників Конгресу помаранчевої революції, намагаються облити транспарант фарбою. Правоохоронці не забарились, тож увесь антикомуністичний демарш тривав зо 2 хвилини.
Попри судову заборону, на першотравневий мітинг зібралися три десятки харків'ян. Підійшли і активісти організації «Громадська варта». Подекуди виникала штовханина, але до серйозної бійки не дійшло. У Житомирі домітингувалися до того, що назвали Леніна засновником України.
Это основатель Украины в 1918 году. Вы рушите памятники своему папе Карлу.
Комуністи та пенсіонери одразу дістали адекватну відповідь. У Дніпропетровську на першотравневий мітинг зібралося близько сотні людей. Деякі тримали портрети Сталіна і Леніна, вимагали миру та підвищення рівня життя. Міліції біля оперного театру, де відбувалася акція, було вп'ятеро більше, ніж учасників. 200 людей, переважно похилого віку, зібралися біля пам'ятника Леніну у Запоріжжі. Напередодні влада міста попросила патріотів не заважати мітингу, щоб не робити картинку для російських медіа. Запалу натовпу вистачило на 1,5 години.
Мы все с вами споем песню «Пусть всегда будет солнце», которую мы раздали перед началом.
У Чернігові молодь фактично охороняла демонстрацію пенсіонерів від можливих провокацій. Правоохоронців і представників самооборони було в кілька разів більше, ніж самих учасників. Хлопці по-доброму іронізували з мітингувальників, навіть влаштували невеличкий перформанс, тягнучи на ношах начебто пораненого комуніста. Учасники процесії запевнили, що вийшли не для того, щоб вшанувати комуністичний режим, а просто згадати свою молодість.
Международный праздник, дебил ты.
Да, 2 травня – це міжнародний
Учиться надо.
Друге. Україна! Понад усе!
Бандеру на Донбасс!
Не пускай ее.
Украина богатая, Украина хлебосольная.
Коммуняк! На гіляк!
А Бандеры пилок в сраку.
Задержите его!
Давай, забирай! Коммуняк захищаєте!
Но сегодня наш день, наш праздник.
Слышу я голос твой яркий, город прекрасной мечты, неповторимый мой Харьков, чудная есть.
За достойную жизнь в нашей любимой Украине! Ура!
Мы поднимем гордо и смело знамя борьбы за рабочее дело.
На це і розраховано, просто показати, що вони самі по собі нічого собі не представляють, і це вже фарс. А насправді ці люди в більшості свої або партійні апаратчики, або чекісти, які на пенсії.